Чотири. Я дивлюсь, у вас дванадцять.
У нас, у нас є е, адміністратори з реєстрації місця проживання фізосіб. Це е, інші адміністратори. Інші адміністратори, які є, вони мають е, право і змогу приймати послугу щодо реєстрації нерухомого майна.
Дивіться. Черга зранку. На що воно у вас? В понеділок. В шостій ранку то збирають.
Ну, це ж не у нас потрібно запитувати.
Я, ви керівник.
Ну, я керівник, да, люди приходять, отримують, от, отри, отримують талончики.
Правильно. У вас тут. Тобто люди приходять в шосту ранку.
Ми зараз з вами можемо подивитися. Талони є не, ті, не тільки по, пон- по не, не тільки на понеділок, не тільки в понеділок може взяти.
Тобто у вас черга на всі, на всі, н- на не тільки нерухомість.
Дивіться, є талони на серед е, тижня.
На, реєстрація нерухомості пишуть. Люди пишуть реєстрацію. Давайте, реєстрація нерухомості, є талон?
На реєстрацію нерухомого майна нема.
От, бачите, є проблема.